Вітаю, друзі! Чому справа Богуслаєва – це новий вагнерґейт? Саме так я назвав ці свої роздуми. Все дуже просто. До 19-го року, до обрання Зеленського, будь-яка військово-технічна співпраця хіба через якісь сірі і дуже прокладочні схеми з Російською Федерацією була припинена. Той, хто вів цю співпрацю, вів її протизаконно і підпадав під переслідування. Наскільки я пригадую, на складах Мотор Січі накопичилося чи не 70 двигунів для російських гелікоптерів. І, о диво, з обранням Зеленського, зі зміною риторики, з примиренством, от там встретиться где-то посередине, так встретились посередине. Тарас Чорновіл публікує в себе в телеграм-каналі дуже гарну фотографію, де міністр Мілованов стоїть із Богуслаєвим. І вони так радісно повідомляють про те, що от все буде змінено в сторону позитива. Ну, правильно, в їхньому розумінні позитив полягає в тому, що треба озброїти вбивцю, який прийде вбивати тебе, твою родину і випалювати твою землю. Ну, сказати, що Богуслаєву велося дуже тяжко в часи Зеленського, що його переслідували, це іронія чистої води, тому що одна з прекрасних фотографій, де Богуслаєв із Зеленським перебуває на фанарі в Стамбулі в церкві Святого Юра, чи по російській Георгія, де він вірний РПЦ МП чи УПЦ МП замолює в автокефальній церкві Вселенського патріархату свої РПЦшні гріхи. Виглядає це, звичайно, комічно, але я вже говорив, що ця справа, вона обростає зовсім іншими компонентами. Зробити з Богуслаєва крайнього – це, мабуть, заповітна мрія нинішньої влади. Але без політичного супроводу Арахамії і партії «Слуга народу» не було б ніякого експорту озброєнь з боку Богуслаєва в Російську Федерацію. Не було б. За цим стоїть партія «Слуга народу». І зараз ми будемо спостерігати дуже активні зусилля, як партія буде відмивати свої контакти з Богуслаєвим. Тут нещодавно трапилося диво, і одна з депутаток, така пані Яцик, її ну, кілька разів спостерігали на акціях в підтримку Богуслаєва. Вона раптом припинила своє членство у «Слузі народу», фракції, заявивши перед тим, що вона збирається балотуватись незалежно від партійності на посаду міського голови Запоріжжя. Ну, як ми бачимо, без фінансових ресурсів Богуслаєва навряд чи їй би легко вдалося балотуватися на посаду міського голови Запоріжжя. Але от вона дистанціювалася від «Слуги». Тобто починається, власне, такий внутрішній роздрай, який і свідчить про те, що як би не роздували, не надували Зеленського як лідера воюючої країни, але Зеленський – це про відосики. У воюючої країни є інші лідери, які воюють за неї, які користуються величезною довірою партнерів. Тому довкола Зеленського вже давно створений такий пояс безпеки. Справді, з ним спілкуються, з ним фотографуються, відбувають протокольні заходи, але там, де про безпеку, з ним про це не говорять. І от історія з Богуслаєвим, вона, власне, є найбільшим свідченням того, як зараз буде влада пробувати дистанціюватися від нього. Але як дистанціюватися? Арахамія залишається, який, по суті, організував політичне дахування для Богуслаєва, залишається головою фракції. Скажімо, в «Слузі народу» залишається певна група депутатів, яка в ряди годи обслуговувала Богуслаєва. Далі. Є ж міністр Милованов, тепер він такий радикальний радник Банкової. Все, що хотіте, називається. Ну, все, що пов'язано з економікою, ці його економічні концепти і аналіз ковіду, ну, ковідної кампанії, економічний аналіз, він якраз був опорою такою інтелектуальною для політики Банкової. Сказати, щоб ця політика була успішною, та ні, вона, на жаль, коштувала українському народу в 2021 році 100 тисяч життів. Не забуваємо про це, тому що, по суті, команда Зеленського діє точно як команда Путіна в тому сенсі, що більшими бідами забиваються менші біди. Прорахунки в одних сценаріях забиваються ще більшими прорахунками в інших сценаріях. І агресія <clears throat> Путіна проти України багато що списала Зеленському. <clears throat> Ми пам'ятаємо що довіра до нього, вона була вже нижча, ніж довіра до наступного за ним кандидата в президенти Петра Порошенка. Фактично шанси і рейтинги обох вирівнялися станом на початок 2022 року. І от тепер ця історія з Богуслаєвим і абсолютно така цинічне ігнорування історії з Коломойським, а компанії Коломойського продовжують збагачуватися, про яке мародерство в часи Порошенка була мова, згадаймо заяви Зеленського в виборчий період. Якщо про мародерство, то це <laughs> якраз про тих, хто привів Зеленського до влади. І тепер спостерігаємо, як вони будуть петляти в ситуації з Богуслаєвим. Найдешевше його спродати в Росію за якийсь там, ну, за якийсь обмін, за якихось важливих для України людей. І вони будуть пробувати це швидко робити, але подумаємо самі, а Росії Богуслаєв взагалі потрібен? Що він перезапустить ростовський вертолітний завод? Чи що він перезапустить? Чи створить нове конструкторське бюро? Та ефекту швидкого від Богуслаєва Росія не матиме. А Росія зараз в такому стані, щоб мати хоч із чогось швидкий ефект. Чому вони з переляку купують то ракети іранські, то дрони іранські і збирають по цілому світу своє радянське старе залізо, щоб атакувати Україну. Спостерігаємо за історією із Богуслаєвим, тому що на ній проявляться всі Єрмаки, всі Тимошенки, все оточення Зеленського, якщо і не персонально Зеленський. Але ми все одно переможемо. Слава Україні!